Колин Макалоу, поющий Юма, Алексей Толстой. Пушкин, пиковая дама. Сороки Мураками. Майн Рид нравится. Лондон Джек, Брэдбери. Достоевский, в Гуголь. Примар, любимый. Дюма. Приключения Екерби и Фина. Эльф Петров, Акунин. Капка. И Сергей Лукьяненко. Читаю Чехова, Горького. Сашко Шкалов, Сергій Жадан. Клайв стейпл зельйос Конечно Бюго, чоловіка, торосмі. Смол, Гарем Тарас Шевченко, Кацюбінський, Леся Українка. Алісов страні сідески. Улюблені книги Харків'ян у книжковому кошику на каналі АТВК. Щонеділі о 19.30, Що вівторка о 9.15.